Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас найкращі дати у лютому 2024 року для посіву на розсаду перцю та баклажанів. Це найкращі дати за місячним календарем, який складено для усієї території України за київським часом. І головні правила: сіємо на зростаючому місяці у родючі знаки. Дні повного місяця та молодика – це час відпочинку, коли краще залишити насіння та рослини у спокої і нічого з ними не робити. А далі найкращі дати. 11 та 12 лютого до 15:30. Це зростаючий місяць у рибах, а риби – це дуже продуктивний знак, родючий та вологий. Це ідеальні дні для посіву та замочування насіння. Рослини, які висіяні у цьому знаку, сформують коротке стебло, потужну кореневу систему, а потім дадуть смачні плоди. Знак риб забезпечує рясний врожай, але він погано зберігається і на насіннєві цілі непридатний. Далі наступні дати: 14 лютого з 17 години, 15 та 16 лютого – це зростаючий місяць у тільці. Тілець – це знак, який відповідає за стан кореневої системи рослин, родючий та вологий. Тож у ці дні сіємо перець, баклажани та й усе, що повинно мати гарну якість і стійкість при зберіганні. Сходи будуть не швидкі, але дуже дружні. Потім буде міцний корінь, рослини стійко перенесуть перепади температур, дадуть гарний смачний врожай. Але ці плоди на насіннєві цілі теж не підходять. Рослини, які висіяні у тільці, будуть кремезними та невисокими. Далі 19, 20 та 21 лютого до 15:40. Зростаючий місяць у раці. Рак – це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. Він підходить як для замочування насіння, так і для сіяння. Дуже добре підходить для посадки насіння для розсади. Воно буде сходити повільно, але дуже дружньо. У сіянців буде гарне міцне коріння. Знак раку сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний та смачний врожай, але цей врожай не підлягає зберіганню і непридатний для насіннєвих цілей.
Тож у всі ці дні можна і треба сіяти баклажани та перець. І ще раз нагадаю усі дати: 11 лютого, 12 лютого до 15:30, 14 лютого з 17 години, 15, 16, 19, 20 та 21 лютого до 15:40.